Вітаю, друзі! І сьогодні ми поговоримо про скромні заробітки і розкішний стиль життя деяких обранців Луцької міської ради. Є такі дивні декларації, у яких дохід показують по нулях, а от статки обраховуються мільйонами. Щоправда, де ті статки беруться, за логікою зрозуміти тяжко. Квартири та автомобілі у таких деклараціях можуть коштувати як мобільний телефон, яким користується декларант. Натомість незрозумілі продажі невидимого майна в таких документах обраховуються мільйонами. І точно така вельми цікава декларація є у Романа Кравчука, депутата Луцької міської ради і голови промерської фракції «За майбутнє». До речі, до 2024 року Роман Кравчук у своїх деклараціях мав примітку «безробітний». Дружина його теж ніде не працює. Наголошу на тому, що невідомо звідки у декларації подружжя взялися чималі суми. Нагадаємо, саме цей депутат нещодавно потрапив у скандал з поїздкою до Сполучених Штатів Америки. Справа в тому, що якраз перед поїздкою його влаштували на підприємство «Луцьк спецкомунтранс», як ми підозрюємо, саме задля броні і можливості перетинати кордон. Адже не встиг депутат попрацювати і кілька місяців, як його відрядили до Сполучених Штатів Америки, де він нібито мав працювати над питаннями сміттєпереробного заводу, якого в нас в області немає і невідомо, чи буде. Але насправді він брав участь у релігійних зібраннях церкви євангельських християн-баптистів, де він є пастором. Там же ж він роздає інтерв'ю українським блогерам від цієї церкви, які зараз проживають, я так розумію, у Штатах.
Інформаційна війна, вона важлива, тому що ми маємо людям донести, що війна – це не справа лише військових, це справа кожного. Тому що якщо ти сьогодні відсиджуєшся, то завтра вони будуть в твоєму домі. Вони завтра прийдуть до тебе. І тому, якщо хтось не може брати до рук зброю або не може воювати, це не означає те, що він може просто робити вигляд, що нічого не сталося.
Сам Роман Кравчук, згідно своєї декларації, на роботу пішов рік тому. Так що з 2020 року по 2024 рік, схоже, увесь свій вільний час депутат присвятив суто Луцькій міській раді. Навчаються діти депутата у приватному ліцеї «Скарбниця мудрості».
Ми продовжуємо знайомство із батьками наших учнів і розуміємо, наскільки насичений буває їхній графік. Саме тому ми сьогодні завітали до міської ради, щоб поспілкуватися з Романом Кравчуком, татом учениці 4 класу, а скоро ще й першокласниці. Що було вашим найбільшим страхом або сумнівом перед вибором школи?
Я думаю, що кожен тато і мама, який обирає школу для своєї дитини, переживає за те, щоб дитина влилася в колектив, була, наприклад, там адаптована дуже добре, щоб подружилася, знайшла нових друзів. І, напевно, це було найбільшим страхом.
Дивіться, ви хочете запитати за навчання в нашій школі, так? За місяць, скільки коштує місяць навчання?
Угу, так.
Було 7500, але з цього року буде трошки підвищуватися ціна. Місяць навчання буде коштувати 8, здається, 500.
Відтак, за двох школярок депутат у рік платить як мінімум 150 тисяч гривень. Обранець громади, попри те, що демонструє своїм виборцям фактично голу декларацію, відверто хизується мажорним життям. Ось він дає інтерв'ю представникам приватної школи прямісінько зі стін мерії і розміщує його у себе на сторінці в інстаграмі.
Чи були моменти, коли вас приємно здивували вчителі або адміністрація ліцею? Який це був випадок?
Не буде секретом те, що всі адміністрація ліцею – це мої добрі друзі. Ми з ними в житті мали стосунки ще до навчального процесу. Мені подобається те, що адміністрація ліцею на чолі з новим директором – це люди, які прийшли для того, щоб послужити дітям. Розрізняють процес навчального процесу, який є важливий, достатньо ґрунтовний, кваліфікований, процес такого навчання стосунків. Мені дуже подобається, коли директор школи Андрій Ойович в літній період часу зустрічає всіх дітей на подвір'ї школи.
Правильно, а для чого ж використовувати кабінети Луцької міської ради, як не для популяризації чийогось дружнього бізнесу? Як я вже писала вище, не так давно, з 2020 по 2024 рік Роман Кравчук мав у своїх деклараціях примітку «тимчасово непрацюючий». Але у декларації за 2024 рік вказує місце роботи товариства з обмеженою відповідальністю «Любарт Драйв», де він працевлаштований автоінструктором. За рік він там заробив 24 тисячі 900 гривень. А за кілька місяців на Луцьк спецкомунтрансі він заробив 59 тисяч гривень заробітної платні. Сукупний дохід сім'ї депутата 83 тисячі гривень. Це біля 7 тисяч гривень на місяць. На ці кошти він утримує безробітну дружину, двох дітей та може дозволити собі поїздку до Сполучених Штатів Америки у складі всієї сім'ї. До речі, вартість квитків на 4 осіб до США коштує щонайменше 8 тисяч доларів туди і назад. Вже не кажучи про те, що уікенд затягнувся на кілька тижнів, але ці витрати у його декларації не зафіксовані жодним чином. Між тим він хизується новенькими покупками, які не відображені у його декларації. Зокрема, Роман Кравчук засвітив мотоцикл, яким він користується як у 2024, так і у 2025 році. Про це він активно публікує відео у інстаграмі. Мотоцикл зареєстрований на Кравчука Петра Володимировича. Скоріше за все, це батько, якому майже 70 років. Середня ціна такого мотоцикла 134-135 тисяч гривень. Перша реєстрація на батька Петра Кравчука 15 серпня 2024 року. А вже 30 серпня Роман Кравчук записує відео в інстаграмі на новенькому мотоциклі. До речі, спочатку номерні знаки були ось такими, але згодом номер поміняли на модніший, дорожчий у рази. Очевидно, що Роман Кравчук має якісь неофіційні доходи, які активно приховує. До речі, депутат неодноразово світився з керівниками благодійних фондів, яких пізніше викрили у сприянні в незаконному переправленні чоловіків призовного віку За кордон. Зокрема, зі засновниками благодійного фонду «Добра справа» Юрій Слива.
Доброго вечора, ми з України. Саме ці слова стали вже легендарними для України, і вони належать Віталію Кіму з Миколаївської області. Сьогодні для нього є добрі новини. Адже Максим, який проживає в Іспанії, і фонд «Добра справа», і вся наша команда сьогодні відправляє цей автомобіль для потреб Миколаївської області.
Живе депутат доволі розкішно, ось він у горах, а ось він на молитовному сніданку у Трампа. Це вже друга його поїздка до Сполучених Штатів. Перша була відрядження від спецкомунтрансу. Попри те, що життя депутата географічно різноманітне і дороге в обслуговуванні, його статки стабільно високі, а заощадження майже ніде не діваються. Так от, у 2023 році Роман Кравчук декларує 18 тисяч 800 доларів США, 4 тисячі євро та 20 тисяч гривень, а його дружина 6 тисяч доларів та 1 мільйон 700 тисяч гривень. Це прибуток від продажу нерухомого майна. А вже в декларації за 2024 рік він зі заощаджень витратив лише 8 тисяч гривень, а його дружина 1 тисячу доларів. Це при тому, що заробив Кравчук у 2024 році 83 тисячі гривень. Тобто, якщо взяти докупи лише витрати на приватну школу та мотоцикл, вони уже більш як удвічі перевищують офіційні доходи, які показує депутат. До речі, такі компанії, як Обленерго, Волиньгаз, Водоканал, просто зобов'язані звернути увагу на сім'ю депутата. Адже, грубо кажучи, ця сім'я, згідно декларації, навіть не потягне комунальні послуги в будинку на 167 квадратів. Отож, якщо вірити декларації депутата, то він і його сім'я не їдять, не заправляють автомобілі, не платять комунальні послуги. До речі, про автомобіль. В декларації обранця громади лише одна автівка «Шкода Октавія» 2015 року. Але ось депутат веде прямі ефіри з автомобіля, який зовсім не схожий на «Шкоду». Це, скоріше за все, позашляховик. Між тим, буквально за останній рік Роман Кравчук двічі побував у Штатах, один раз точно зі сім'єю. Це лише ті поїздки, про які ми дізналися зі соціальних мереж. Роману Кравчуку, певне, треба дати майстер-клас, як добре жити в час війни. До речі, в одному з інтерв'ю нашому онлайн-медіа Роман Кравчук зазначив, що бронь у нього лише до липня місяця. Цікаво, чи продовжить Луцьк спецкомунтранс депутату бронь? Особисто я думаю, що так. Ви ж самі бачите, наскільки це важлива і корисна людина для суспільства і наскільки є необхідність бронювати таких цінних діячів від військових загроз.